Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо з вами, як стати винахідником. Працюємо за підручником сторінка п'ятдесят два п'ятдесят три та друкованим зошитом сторінка двадцять сім. Розпочнемо з ранкового кола. Вправа синоптик. Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були протягом дня опади? Вправа крісло автора. Поділіться своєю цікавою новиною. Наприклад, стосовно власних відкриттів. Це може бути розповідь про хатню тваринку, якийсь пристрій, природу. Скажіть, чи можна бути винахідником у цей час? Чи все вже в світі винайдено до нас? Думаю, що ще не все на світі винайдено, і в цей час ми можемо бути винахідниками і створювати якісь цікаві речі. З давніх давен люди винаходять пристрої, які полегшують наше життя. Одним із найвагоміших винаходів є інтернет та комп'ютер. Винахід – це те, що винайшли, чого раніше не існувало. Розгляньте винаходи людей. Розкажіть, чим вони корисні людям? Вірно, діти, одні речі допомагають нам у побуті. Інші речі допомагають нам спілкуватися, знаходити інформацію. Деякі речі допомагають нам підтримувати наше здоров'я або пересуватися. Поміркуйте, навіщо люди створюють винаходи? Правильно, діти, щоб полегшувати собі життя. У світі існує чимало винаходів і відкриттів, авторами яких стали діти. Більшість цих відкриттів уже використовуються в нашому повсякденному житті. Тому сімнадцятого січня в Україні святкують День дитячих винаходів. Давайте познайомимося з деякими винаходами. Софія Петришин у шістнадцять років розробила комп'ютерну програму, яка перетворює друкований текст на шрифт Брайля. Це такий шрифт, діти, який допомагає людям з порушенням зору. Він допомагає їм читати.
Наступний винахід. Більше ста років тому американський підліток Френк Еперсон в одинадцятирічному віці винайшов фруктовий лід на паличці. Саме відкриття відбулося випадково. Ввечері хлопчик через забудькуватість залишив сік на вулиці. Вранці в склянці виявилося фруктове морозиво, яке дуже сподобалося друзям і рідним Френка. Коли йому виповнилося двадцять дев'ять років, він запатентував свій винахід. Через два роки, в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, морозиво продавали по всій Америці. Його ціна була дуже низькою, всього один цент, а асортимент постійно розширювався. Трошки з вами відпочинемо.
Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, low, drop it, drop it.
Ну що ж, дітки, продовжуємо знайомитися з винаходами дітей. Іграшкову вантажівку з кузовом, що відкидається, винайшов і навіть запатентував шестирічний Роберт Петч, який намалював цю конструкцію, щоб батько зробив йому таку машинку. Джордж Нісен довго спостерігав за змаганнями повітряних гімнастів, які закінчували свої виступи, стрибаючи на страхувальну сітку. Зазвичай на цьому моменті виступи закінчувалися, а от хлопчик вирішив винайти підстрибувальну установку для гімнастів, на якій можна було б підстрибувати та виконувати в повітрі різноманітні трюки. Так, у тисяча дев'ятсот тридцятому році виник батут.
А ось восьмирічна Алана Майерс із Данедіна, штат Флорида, винайшла безболісний спосіб зняття бинтів. До складу продукту входять мило, лавандова олія і вода. На цю ідею дівчинку наштовхнула необхідність зняття бинтів після виписки з лікарні. дванадцятирічний Максим Лема зі Львова створив робота, що виконує функції інженера Б Т І. Робот сканує приміщення, заміряє площу та за допомогою радіосигналу передає дані на комп'ютер. Зараз пропоную переглянути невеличке відео.
Плюс плюс представляє. Світ чекає на відкриття.
Фух. От би зараз лимонаду з льодом.
І морозива холодненького. Цікаво, а як раніше лід заморожували у спеку?
Без холодильника не просто було. І ця історія саме про те, як він з'явився. Це планета, на якій живуть майбутні винаходи. Вони спостерігають за світом людей через спеціальні екрани. Та нетерпляче чекають, коли їх винайдуть. Тоді вони зможуть пройти через портал до світу людей. А це холодильник. О, портал. Хм, знов кригою покрився.
Винахіднику, салют. А, ну звісно, поки що не чує.
Північна Америка. Кінець дев'ятнадцятого сторіччя. Як же я буду жити без свіжого молока? А що як на новому місці не буде холодного струмка чи погреба?
Холод – це про мене. Холод – це моя фішка.
Штат Індіана. Початок двадцятого сторіччя. Так, скоро гості прийдуть, приготую я їм морозиво. Так, це, ось сюди, яйце. Так, розмішаємо. Хі, ну що ж, готово. Ммм, смакота. Покладу я все це на холод. Ага.
Ось тут, отак от. Ось тут не розтане. Невже відлига почалася? Морозиво відразу ж розтане. Це неподобство. Треба щось придумати. Як же втримати той морозець?
Зараз покажу. О, ти, йди сюди. Ге, диви, який сніговик.
Свіженьке масло. Треба, щоб не зіпсувалося. Піду льоду принесу. Еге, так. Ага. Так. Ух ти. Ху-ху. Е. Ой, холодно. Е. Так, отак. І отак. Хе. Фу. Знову сніг розтанув. І що весь день туди-сюди бігати? Ех, ой. О, і, отак. Фу. Аж упрів. Ех, фу. Мабуть, знову все розтануло. От негідник, знову нашкодив. Шубу скинув, ще й намочив, мабуть. Ха, а це ідея. Хутро тримає холод. Молодець, котику, дам тобі трошки вершків.
Я вже зачекався. Ось зараз щось заморожу. Бррр, ця крига навіть мене не пускає. Нічого, винахідник її скоро розтопить, я впевнений.
Ця конструкція має працювати. Запускаю насос. Лід буде охолоджувати теплу воду, а хутро буде тримати холод. І що робити? А якщо льоду не буде поряд? Мурчику, може ще якісь є ідеї?
О, спробуй використати радіатор.
Ага, цікаво, у мене є ідея. Яка цікава речовина. Якщо цей газ стиснути, він перетворюється на рідину і закипає?
А якщо тиск зменшити? А, як холодно! Рідина знову стала газом, і цей газ дуже холодний. Назву цей газ е, фріон. Я зроблю конструкцію, у якій електричний двигун буде стискати фріон. Рідина буде охолоджуватися, а потім знову перетвориться на газ, охолоджуючи усю систему. Та я просто геній! Так от, як надовго холод зберігати в кожній кухні. Це холодильник.
Ми це зробили.
Вдалося! Тепер можемо виробляти холод у будь-який час і будь-де. Холод допоможе нам зберігати їжу свіжою. Відтоді все більше і більше холодильників допомагають людям по всій планеті виробляти холод, розвозити на далекі відстані заморожені продукти, зберігати їжу свіжою.
Світ чекає на відкриття.
Ну що ж, дітки, тепер ви знаєте, як винайшли холодильник. Яка ж техніка нині замінила зображені предмети? Подивіться, це щоти. Чим їх замінили зараз? Правильно, калькулятором. А ось цей предмет чим замінили? Правильно, телефон проводний замінили безпроводним телефоном. Гра мікрофон. Про які ж винаходи ви дізналися сьогодні? Що вас найбільше вразило? Чи хотіли б ви створити винахід? Який? Наостанок попрацюйте в друкованому зошиті, виконайте завдання на сторінці двадцять сім. Дякую вам, діти, за урок, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку свого настрою на уроці. До побачення!